Армійська похідна розкладачка, яка поміщається всього-навсього в ось такий компактний чохол. На чохлі вже, як ви помітили, присутня ручка для зручнішого транспортування. Тут маємо ось таку застібку, ми її розстібаємо та знімаємо наш чохол. Дістаємо деталі. Ось так виглядає наша зібрана розкладачка. Тепер дістаємо наші ніжки і ставимо поки що на каркас. Тоді достатньо перевернути і розкрити нашу армійську розкладачку. Достатньо одного руху, як армійська розкладачка вже стає на ніжки. Далі використовуємо наші ось такі додаткові детальки, ось такі металеві труби. Тут присутні такі різьблення, які якраз будуть натягувати якісно нашу тканину. Маємо ось тут з обох сторін такі отвори, просуваємо металеві труби через них і зафіксовуємо. З іншої сторони робимо те ж саме. Каркас нашої розкладачки металевий, витримує навантаження або ж до 120 кг є модель, або ж до 150. Має наявність 6 ніжок, буде гарно стійко стояти на поверхні, а також прорезинені ніжки. Сама тканинка дуже гарно та якісно натягнута. По довжині таке ліжечко 190 см, ширина 65 см та висота від розкладачки до землі 45 см. Армійська розкладачка, яка перевірена часами. Ідеальна для риболовлі, для подорожей, для туризму або ж просто комфортного відпочинку будь-де.